Я всіх вітаю, і ось пройшло 2 доби, і збір вже закрито. Дякую не тільки тим, хто донатив, але й тим, хто репостив, того що це також не менш важливо, і саме з репостів частина людей приходить і допомагає. Це мій перший такий розіграш. Нагадаю, що розігрується ось такий ексклюзивний плакат по грі Stalker 2. Не знаю, мабуть, видно, <laughs> мабуть, видно, бо мені мене не видно. Ось, це основний головний приз, плакат Stalker 2 з підписами його творців. Він розігрується за донат від 100 гривень, тобто якщо ви там задонатили 500, у вас 5 можливостей, 5 таких умовних білетиків. Ось, і так як це мій перший подібний збір, перший подібний розіграш, я одразу все записую на камеру, щоб все було прозоро, навіть якщо я десь налажаю і наклацую. Хоча туторчик я подивився. Так, доступно всього розіграшів по цій банці це 5, нам стільки не треба. Серед усіх поповнень це від будь-якої суми, нам треба серед кратних, тому давайте напишемо тут ще записати, дозволити. Так, тут все добре, пішло. І дозволяємо, давайте натискаємо. Період за весь час, кратність поповнення 100 гривень, як було. Кількість переможців давайте поставимо 2, того що по факту у нас було два подарунки. Перший це і основний, це якраз плакат, а другий це картка поповнення або Steam, або просто на банківську карту переказ 300 гривень. Але так як моя спільнота більш геймерська, тому картка Steam або там якісь подібні штуки, де можна поповнити вашу ігрову оцю двіжуху. Так, 200, не 200, 2, <laughs> дві людинки. Розширені налаштування, кілька перемог, участь організатора. Можливість перемагати кілька разів у одній банці. Давайте не будемо. Чи будемо? Ні, не будемо. Не буде можливості перемагати кілька разів в одній банці. Тобто людина виграла, людина виграла. Показати учасників. Підготовка розіграшу. Прикольно так, хвилююче для мене. Просто скажений топ-1 донатер. <laughs> Ось, це 20 тисяч гривень. По факту він не те, що закрив банку, він її over <laughs> закрив, тому що ціль була усього 20, ну не усього, ціль була 20 тисяч гривень загалом, <laughs> а людинка після того, як ми вже чверть зібрали, за одну добу, до речі, зібрали чверть, тобто скаженими темпами. Ось, Ярослав П. Задонатив 20 тисяч, і це прям моя повага. Ось. Ну і, звісно, всім, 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 хто і репостив, і донатив. Були донати різні, і там і гривня, і 10, і 50. Це все дуже супер, прям дякую вам, молодці.
Давайте перемішати та розіграти. Правильно? У нас в розіграші бере така сума, 255 шансів, перший розіграш. Перший — це на перше місце, я так розумію. Да? Да, давайте на перший розіграш, це на перше місце, саме на виграш плакату. Перемішати та розіграти. Залишився один крок до фіналу. На наступному етапі буде підбито підсумки, а переможцям буде надіслано сповіщення. Змінити результати вже проведеного розіграшу у цій банці не можна, але можна провести до 5 розіграшів. Ну, ми і не плануємо, ми за один раз все бахнемо. Дуже дякую, що не бачу можливості накосячити. Підтверджую. Визначаємо двох переможців збору банку у банку. Перший переможець, ну звісно ж, перший переможець це буде Ярослав П. <laughs> Ну, це було очевидно, це було очевидно. Ярослав, це заслужено, це заслужено. Тобі відправимо по Україні, або якщо ти не в Україні, то в будь-яку країну через Укрпошту, або через Нову пошту, якщо у вас там є така штука, відправлю цей плакат. Це унікальна річ, підпис всіх, ну не всіх, а більшості, хто працював над Stalker 2, я так розумію, ліди, директори і просто круті-круті спеціалісти. Такий унікальний артефакт їде до тебе і досить заслужено, дякую. Друге місце – це Дмитро С. З тобою я також зв'яжуся. Ти виграв або поповнення Steam на 300 гривень, або якщо граєш у Warcraft <laughs> і прийшов з мого каналу, ти отримаєш поповнення Blizzard Battle.net на таку ж суму. Там, ну, воно так і коштує, там підписочка. Коротше, я тебе також вітаю, і 1000 гривень – це також, блін, доволі сильний донат, дякую. Тобто ти також хотів, хотів і боровся, але, на жаль, все ж таки переможець головного призу, на жаль, для тебе, Ярослав. А Ярослава я вітаю, ще раз дякую. Ось і все. Це було прикольно і для мене трошки хвилююче. Дякую всім, хто приймав участь у розіграші, приймав участь у створенні банці, тому що я розумію, люди, котрі донатять 100 гривень, 200, 500, ви розумієте, що шанс не такий і великий, да, виграти. Тобто ви це робили все не заради виграшу, це ви робили для спільної нашої мети. Ось. Тому дякую. Звіти всі по закупівлях, по зборах, звісно, будуть в Інстаграмі. Продовжуйте донатити і не забувайте ще й жити для себе. Всім дуже дякую.